Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную згадати казки, які ви вже знаєте. Але спочатку, будь ласка, послухайте прислів'я про книги. Книга вчить, як на світі жить. В домі без книги, як без вікон, темно. З книгою подружишся, розуму наберешся. Ось такі прислів'я, малята, є про книги. А тепер, малята, уважно слухайте і скажіть, що це за казка? На городі виросла, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню виривати. Так, правильно, малята, це казка «Ріпка». Йому набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Він узяв і покотився, щоб побачити весь світ. Правильно, малята, це казка «Колобок». Що за хатка на узліссі? Все ворушиться, дрижить. Кожен в хатці хоче жить. Так вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. Правильно, малята, а це казка «Рукавичка». Молодці. Молодці, малята, ви дуже добре знаєте казки. Бажаю вам успіхів, читайте нові казки і до нових зустрічей. До побачення, малята!